Усім привіт, з вами Дімон. Е, як я і обіцяв, трошки пограю сам, щоб е, збирати гроші, бо без грошей не цікаво дивитися, що тут роблю. Так, е, у нас є зараз сім тисяч. Е, ми побудуємо камеру для того, щоб до наших затриманих приходили відвідувачі, щоб вони не бунтували. Так, шість на шість, думаю, достатньо. Нам потрібно ще буде побудувати кімнати, не кімнати, а кабінети для начальника тюрми, щоб почати розвивати якісь галузі в тюрмі, там відкривати різних лікар, лікарів, чи там ка, школу, щоб вони могли потім займатися у майстерні чи на кухні допомагати нашим, нашому персоналу. Так, потрібно поставити двері. Так, у нас є сім тисяч. Можна, в принципі, ще побудувати тут трохи камеру нижче. сім тисяч. Ну, чи нам вистачить. І нам потрібно десять. десять. Ще трішки треба почекати. Ну, якщо ми ще побудуємо нижче на десять, тут у нас вмістилося двадцять шість. Нам ще можна... Давайте ще вісім. Або ні, ще, ще не будемо брати. Так, вони вже тут побудували, двері є. Тут бігають по колу, що не дуже зрозумію. Ага, тут доставка стоїть. Так, це треба забрати. Це теж тут зробити комната для побачень. Ось так, і тут поставити стіл. Один, другий і третій. Добре. Так. Тепер. Тепер, що вони, що їм, що вони ще, що вони ще потребують? Їди. Та й зараз поїдять. О, якась картинка нова. О, їдять. Так, цікаво, цікаво. Поки, поки я сам грав, тут ще в мене багато затриманих повтікало і подзвонили так як з мерії і сказали, якщо ще три рази хтось втече, то нашу компанію закриють. А я вже трохи удобства тут побудував. І мені так вже не дуже є бажання тікати. Тут, тут було би добре побудувати тюремні ворота великі, бо вони почали тікати через цю, через ту, цей отвір в цьому, в паркані. І я думав, що не будуть тікати, не почали тікати. Мені потрібно було побудувати, починають бунтувати. А в чому, в чому проблема? М, душ є. Так потрібно ще пару охоронців, бо вони зараз нас всіх переб'ють. Ага, треба було побудувати. Ми вже це зробимо. Металодетектор. Металодетектор, де він, де він? Так. Не бачу. Так, спочатку ми зробимо охоронців пару. Ого! <laughs> Всі повтікали. Це ми, ми програли. Всі повтікали. Безполезна охорона. І що далі цікаво? Нічого не відбувається, так що нам потрібно загрузити, доки я дійшов. Так. І знову переграти, так. Тепер бігом будуємо кімнату для, для відвідувачів. Ось так, тут це забираємо. Так, двері, бігом двері. І ось тут так кладемо металодетектор, де він знаходиться. Так, металодетектор. А, ось тут він. Ось тут поставимо. Хоча, хоча б двох охоронців поставимо, щоб вони не змогли втекти. Поставимо тут тюремні ворота, щоб вони не тікали. Ці ворота заб... заберемо геть. А тут просто поставимо граду. Надіюсь, вони за цей час не втечуть. Блін, <laughs> один, один встиг втекти.
Так. Добудували чи ні? Так, добудували. Ще двоє течуть і буде знову поразка. А, блін, до метал детектора потрібно провести світло. Він працював. Трішки добре, що вони тікають, потім, коли нам привозять нових, нам платять гроші. Але проблема в тому, якщо ще двоє течуть, течуть, то ми нічого не зможемо зробити. Якісь у нас дуже агресивні. Не розумію, в чому проблема. То потрібно відкрити бюрократію, там потім дослідити психолога. Там нам показує, в чому їхні проблеми, чи в чому вони потребують. Ну та душ та душ є. Чому вони бунтують, я щось не дуже розумію. Так, вони вийшли в двір, може трішки будуємо більше цих. Вони мали де займатися, і таксофонів більше. Пішли в мінус, але що зробити? Може хоч так ми їх затримаємо. На трішки більше часу. Якби ми відкрили... О, точно. Подивимося, які тут є гранти. Так, построїть два кабінета. У нас нема, нема. Е, нема. Так. Так, ось так зробимо. Нам треба побудувати душову. Ага, ми ж душову не, не зробили, ми її побудували, а я не зробив тут його. Хм, це я тупанув. І потрібно ще загальну камеру побудувати. Ну, там має бути п'ять на п'ять, у нас тут вже є стіна, тут чотири на чотири буде достатньо. У нас є двадцять тисяч. О, це вже, це вже краще. Так. Е- Тут знизу ми за десять тисяч таку велику цю. Зараз у нас буде більше затриманих. Ось так ми зробимо. Вже розбудуємося. Тут ми побудуємо, скільки тут є місця. сім. сім на три, на чотири. Це трішки недобре. Спочатку ми тут коло цього побудуємо на чотири на чотири. Кабінет ми тут зробимо. А тут у нас має бути, ага, загальна камера. Так, добре. Ну давайте будуйте швидше. Ще одна година і у нас вже не буде провірки. Так, тут двері потрібно побудувати. Ось так, добре. Так, ну, все.
Таке враження, що все, все працює. Потрібно двері. Тут ми двері. І тут двері. Так. Тут буде. Хм, мені здається, тут замало місця. Тут лише буде три. Нам потрібно чотири. Хм, це проблема. Потрібно так зробити. Ось так буде добре. А тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тут ще буде знову три. Це щось я тупанув. Ось так треба. О. Одну одну забрати і тут одну забрати. Так, будуйте швидше. Що вони це довго все будують. Е- Давайте, давайте швидше це все будуйте. Так, це вже знизу побудували, нам треба потрібно привести сюди світло. Світло сюди привести. Так, ось так. І воду. Скільки нас там ще лишилось, нам ще трішки залишилось. Так, раз, два, чотири, тут вже буде цей. Тут теж на третьому. Так, добре. Поки вони сплять, добре б робочі зробили, щоб не, не, не мішали один одному. Тут теж світла немає, то потрібно провести. Ага, я забув зробити. Зробити, зробити. Так. Комната для побачень. І тут стіл. Ой. Стіл один, другий і третій. Так. Добре, чекаємо, поки це все розбудують. Так, ну тут потрібно нам тут це закрити. Тут закрити. І тоді ми можна цю стіну буде знести, у нас вийде така суцільна тюрма. Так, всі пішли в душ. Що тут недобудовано, я собі не можу зрозуміти це. Двері, двері, тут двері. Де ці, ці двері? Давай кладіть вже ті двері. Тут робочі вже доробляють світло. Зараз я нагадався про ті гранти, що додатково надають гроші. Але чи нам зараз на генератор світла вистачить, якщо включить ще один блок? Це питання. Генератор дорогий, генератор коштує п'ять тисяч. А п'ять тисяч ну залишиться тільки три. Це буде вже не так багато.
Так, що нам ще тут добре би було зробити? Так, у дворі все нормально, мені здається. Так, а ну що нам тут? Вроді, що їм ще потрібно? Навколишнє середовище. Нам потрібно відкрити прибиральників. Так, побудуємо хоч один. Хоча б один кабінет. Але ми тут заберемо цю стіну. Ось так зробимо. шість. чотири буде. Ось так буде добре. Потрібні двері. Двері поставимо. Можна зробити обшук всіх, цілої тюрми, що вони тут нас ховають. Вони виходять потім всякими ножами, з дрельками і потім тікають. Зламлюють двері, вбивають наших охоронців. Я сам відкрию тут двері, поки що не люд... Опа, вже один тік. Один тік, другий не встиг. Хм. Трохи я тупанув ще сам. О, знайшли дубінку вже. Дубін... Дубінку і ш... І шприц. Якісь наркомани в тюрмі. Ну, та я, в принципі, нічого дивного. Що у нас в тюрмі? Що в тюрмі взагалі є наркомани? Так, телефон знайшли. Ну, телефон, в принципі, хай би собі мав. Що, кухня? Нам потрібно ще один роздаточний стіл зробити, я думаю. Тут поставимо. Ось тут. Будуємо ще, ще один стіл, я думаю. Ну і ще один стіл. З двох сторін ми поставимо лавки. Ось так. О, ну щось дрельку з собою носить, як можна було не побачити, не розумію цього. Куди ці охоронці дивляться? Це його зараз в карцер відведуть. Цей теж в карцер. Так, два в карцер і всім очікують. Так, я вже трошки грав, тут можна було завербувати. Завербувати цих затриманих, щоб вони були потім інформаторами, що відбувається в тюрмі. Але це потрібно, щоб у них був настрій. Е- такий упадочний. Блін, <laughs> що я тут двох поставили, їм скучно не буде. Так, а що цього? О, бачите, завербувати інформатора. Тоді ми нажимаємо тут. І коли у нас буде відкрита розвідка, тоді ми зможемо там допитувати його. Потім вони відводять його, відводять його до себе в камеру і допитують, що, що там відбувається в тюрмі. І менше підкопів відбувається.
І цей. І вони відкривають злочини. Так, нам потім потрібно буде прачечну зробити. А нам треба тут спочатку треба побудувати. Так, чотири ширини, щоб було. Це є ось так, і тут стіну. Так, добре. Тут ми можемо, в принципі, карцер побудувати, або якусь камеру навіть. Так, тут буде кабінет нашого начальника тюрми. Так, кабінет. чотири на чотири, добре. Тепер кабінет потрібно офісний стіл, картотеку і стілець. Тепер тут є двері. Чому наші робочі не працюють? Я щось не дуже розумію це. Нам потрібно ось тут поставити службові двері. Тут зробити ще доставку. Ось тут. Бо взагалі ось тут доставку. Так, і ще пару робочих наняти. Вони щось дуже довго це все роблять. Так, думаю, достатньо. Так, п'ять тисяч у нас залишилося. Так, тут ці обшукують. Так, нічого. Так, провалів, не розумію цього. Що їм щось не виходить тут це все зробити. Давайте швидше це все робіть. Довго мацається. Так. Так, всі по камерах. Ми тут нічого не бачимо, нам треба потім буде розвідку відкрити. І тоді, коли ми відкриємо розвідку, ми зможемо розстановку зробити в тюрмі. Там ми будемо, там буде ходити один наш охоронець, і ми будемо все бачити, що там відбувається. Так, що ми тут мали зробити? Мали велику камеру. Так, це, це потрібно знести ці дві стіни. Ось так. Знести. А тут зробити. Хоча це просто завдання для того, аби гроші були, а... Фу, все то замале, блін, я знов тупанув. Це просто. Ось так. А вони так в цих у загальних камерах, якщо є індивідуальні, ніхто з затриманий сидіти не буде. Я не дуже це розумію. Але що маємо, то маємо. Так, тепер тут робимо загальну камеру.
А чому тут не зробилася ця, я ж не дуже теж зрозумів. Ось так. Тут ці двері. Та ось так. А ми їх ось тут переставимо, вже за них не платити. Звичайно, може викинути ті двері. Ось так. Загальну камеру. Загальна камера. Ось так. А тепер нам потрібно тут туалет і лавка. Туди ми поставимо куті, щоб було ближче труби тягнути, і лавочку. Це так і так зараз це будемо все викидати. Так, тут труби. Де тут труби у нас йдуть? Притягнемо такий тонкий цей. Так, добре. Що ми б тут могли зробити? Якісь маленькі таке. Тут що, тут що, тут що. Навіть не знаю, складно, не потрібно. Кімнати відпочинку потрібно більше робити. Чому тут вони тут нічого не роблять, я ще не дуже розумію це. Ці робочі щось халявлять, звичайно. Охоронці тут ходять. Щось я не дуже розумію, що, в чому справа. Нічого не хочуть робити. Вони всі позмучилися, може дійсно побудуємо. Тут кімнату. Вони, вони б цю камеру зробили, потім без цієї камери зробили кімнату відпочинку. Але робочі щось забили і нічого не хочуть робити. Так, буде цього обшуку. Там всі дуже по місцях. Цей ще щось тупить, не може звідси вийти. Не розумію, якщо нових тут взяти. Цих прибацаних. Ці перебацані, ці що позмучувались. Що, де він ходить? Що він, що вони якісь п'яні, чи що? Так. Угу. Нам потрібно було двері поставити. Ось тут, ну так зробимо. Ну, поставити тут двері. Чи щось це вийде, як я думаю, чи то нічого, чи нічого не дасть. Зараз попробуємо. Так, пішло діло, але чи... Блін, це я, коротше, тупанув, бо я не дав їм доступ до доставлених товарів. Вони нічого не змогли зробити. Так. Ну, я думаю, ми добудуємо. В наступній серії вже почнемо робити тут камери в ці, в цьому блоці. Тепер ми зробимо, добудують не кабінет.
Ми поставимо начальника тюрми і відкриємо бюрократію. Так. А в наступній серії вже будемо усе. Ну, усе ні, бо у нас так грошей не стане. В третій серії почнемо щось досліджувати. Так, тут ще якась є карточка. О, начальника тюрми. А в наступній серії вже почнемо досліджувати і, і побудуємо ще один блок для наших затриманих. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Я розумію, що відео поки що такі собі, бо трохи ще шумить. Самий мікрофон не дуже. Я собі думаю, що на майбутнє собі куплю якийсь кращий. Всім дякую за увагу. Всім до, до наступних зустрічей.